Одного разу побачила Давида Арахамію у вишиванці. І тут же мені згадався Янукович, Азаров, Кива, Рабінович, Поклонська, ну і багато інших паразитів і зрадників України, які осквернювали своїм смердючим духом національний український одяг. Де знаходяться зараз ті лжепатріоти, ми знаємо. Недаром у Євангелії від Матвея написано: «Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх». І українці вже пізнали тих. Але сьогодні мова не про них. Сьогодні продовжуємо пізнавати тих, хто в даний час дотичний до керівництва нашої країни. Зокрема, що собою являє голова правлячої фракції в Верховній Раді Давид Арахамія. На словах він також патріот і вболіває за долю України. Але любити Україну треба не словом, а ділом. А діла цього пана ми вже почули і побачили. Про частину з них опубліковано у моєму попередньому відео. А сьогодні наступна порція інформації про керівника керуючої політичної фракції «Слуг народу» у Верховній Раді Давида Арахамію. В лютому 2020 року в етері телеканалу «Прямий» він заявляв про можливість відновлення подачі води до тимчасово окупованого Російською Федерацією Криму.
Путін буде вимагати, він піде на поступки з приводу Донбасу, але дайте воду в Крим. Яка буде особисто ваша позиція? Ваша, не фракції, ваша.
Ну, я вважаю, моя особиста позиція, що я буду вважати це достатнім компромісом. Ну, я б на таке пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України.
Це тоді викликало суспільну критику і збурило український політикум. Представники Меджлісу кримськотатарського народу назвали це здачею народу. І під тиском громадськості пізніше Арахамія змушений був виправдовуватися на своїй сторінці у Фейсбуці. Давид Арахамія був активним прихильником розведення військ на Донбасі. Нагадаю, що перше таке розведення відбулося 30 червня 2019 року у станиці Луганській. А 29 жовтня наші війська відійшли з позицій у Золотому Луганської області. Хоча вечором перед тим російські найманці відкривали вогонь по житлових будинках із застосуванням стрілецької зброї.
Прес-центр операції Об'єднаних сил повідомляв про ці та інші обстріли там за 3 дні до розведення, тобто семиденної тиші не було. І хоча умови розведення сил на ділянці не були дотримані, нашим військам з Офісу президента все-таки віддали наказ здати свої позиції. Військовослужбовці Збройних сил України не вірили, що таким чином можна досягнути миру, і не були задоволені таким рішенням влади. Вони занадто добре знали ворога, набагато краще, ніж ті, що сиділи в Києві, щоб повірити в те, ніби можна просто перестати стріляти і все буде добре. Адже противник користувався так званим перемир'ям і відновлював свої вже напівзруйновані оборонні позиції. 30 жовтня 2019 року ветерани війни, волонтери і активісти вийшли з акцією протесту під Офіс президента і вимагали зупинити розведення військ, бо такі дії, на думку протестувальників, становлять загрозу суверенітетові України і зраджують пам'ять загиблих воїнів.
Мене просто бісить те, що я звичайний громадянин, пенсіонер, патріот. Чого мене обманюють? Чого мене держать за дурака? Чому мені брешуть весь час? Відведемо тільки коли 7 днів буде тиша. Де тиша? Кладовище вже в тебе за спиною, дядя.
І відводити війська з тих позицій, які були ціною життя наших хлопців завойовані, це взагалі зрада.
Сьогодні ми кажемо, президент Зеленський, ми не знаємо, хто ти. Ми не знаємо, хто біля тебе, хто тобі нашіптує. Ти сам приймаєш рішення, чи умніки, чи ти є. Прийди до нас, поки не пізно, і поясни, що ми хвилину подивились тобі в очі.
Але до них ніхто тоді з Офісу президента не вийшов. І наступного дня українські війська покинули Золоте. Незважаючи на запевнення влади про те, що перемир'я приведе до миру, мир так і не настав. Окупанти продовжували атакувати позиції українських військ. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що розведення військ на Донбасі потрібно далі продовжувати.
Ми далі йдемо по шляху розведення, і це наш шлях до встановлення миру. І є з тієї сторони, звичайно, багато зацікавлених сторін, які не хочуть припинення вогню. І вони можуть робити провокації, до цього треба бути готовими. І я вважаю, що це єдиний шлях, який ми зараз будемо просувати як на політичному рівні, так і на оперативно-тактичному.
Вбивство окупантами наших військових Арахамія називав провокацією з тої сторони. Ми дуже добре пам'ятаємо наслідки тих так званих провокацій. Наші воїни гинули практично кожного дня. За період нібито перемир'я ряди наших воїнів зменшились майже на 300 чоловік вбитими і більше тисячі пораненими.
Та хіба це було розведення? Звичайно, що ні, бо розведення відбувається з двох сторін. То був відступ української армії на українській землі, яка по коліна в крові хлопців, що боролися за кожен її сантиметр. Цинічний і абсолютно непотрібний відступ. Це була зрада. Розвели не війська, а всю країну. Бо вже через півтора місяця після того, у квітні 2020 року, окупанти на Донбасі замінували потенційні ділянки розведення. Отже, кому було вигідне так зване розведення військ? Україні? Звичайно, що ні. Думаю, що рішення про так зване перемир'я і розведення військ приймав не сам Зеленський. Серед його радників був також і Давид Арахамія. Ми ж бачили в першій частині, в попередньому відео, як Зеленський хизувався окремою кнопкою на пульті зв'язку з Девідом Брауном, з яким радиться, він казав, кожного дня. Як голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді, Давид Арахамія очолював тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань розслідування пожежі вибухів на складах боєприпасів у період із 2014 по 2018 роки у місті Ічня Чернігівської області, у місті Калинівка Вінницької області, місті Балаклія Харківської області, Сватовому Луганської області і в Кривому Розі Дніпропетровської області. У квітні 2020 року він оприлюднив висновки тієї тимчасово слідчої комісії, яку очолював, і заявив, що причиною вибухів боєприпасів був не російський безпілотник, хоча ця версія була і залишається основною у правоохоронних органах, а внаслідок підриву заздалегідь закладеної величезної кількості вибухівки, тобто навмисне мінування і підрив складів зсередини.
Основною версією чомусь було вигадано, кажуть, що прилетів російський безпілотник і все знищив. Висновок нашої роботи за ці 6 місяців чітко каже, що ця версія не правдива версія і що основна версія, що це був підрив ізнутрі. Хто це підривав, хто це в всьому винен, ми не знаємо, це треба далі продовжувати слідство, але ми точно знаємо, що це не безпілотник.
В той час, як Украерорух зафіксував на місці надзвичайної події російський безпілотник. Але це для Арахамії не було доказом. По суті, голова правлячої фракції озвучив підозри українським військовим, якщо не в причетності до підриву складів, то в їх мінуванні, що практично одне і те ж. Проти таких висновків керівника парламентської тимчасової слідчої комісії Давида Арахамії виступили тоді багато політиків і експертів. Вони звинувачували його в некомпетентності і наміреній брехні.
Виступи Арахамії ллють воду на млин російської пропаганди, а оприлюднена ним нібито основна версія є хибною і базується на брехливих доказах. А колишній головний військовий прокурор Віктор Чумак тоді заявив, що при розслідуванні вибухів у Балаклії версія закладок у ґрунт була досліджена і повністю відкинута. То кому, шановні друзі, була вигідна така заява Арахамії? Звичайно, що не Україні. Його виступ зі звітом на засіданні Верховної Ради став зброєю російської пропаганди, яка й так завжди твердила, що українці самі з собою воюють і самі себе і підривають. І Арахамія це підтвердив. Але заява Арахамії не знайшла свого підтвердження у матеріалах слідства, яке у вересні 2023 року завершили слідчі ДБР та СБУ за процесуального керівництва Генеральної прокуратури України. В результаті слідчих дій було виявлено причетність саме російських спецслужб до вибухів військових складів в Україні, а також в Чехії, де зберігалася зброя для України. Учасникам організованої групи було повідомлено про підозри, зокрема колишньому начальнику головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ Ігорю Сергуну, колишньому охоронцю Путіна Олексію Дюміну, командувачу сил спеціальних операцій Збройних сил Російської Федерації генералу-майору Валерію Флюстикову і командиру Центру підготовки спеціалістів особливого призначення генерал-майору Андрію Авер'янову. Крім них, підозри також отримали ще понад 25 безпосередніх організаторів і виконавців диверсії з-поміж російських спецслужб. Серед них є й всесвітньо відомі любителі солберських шпилів Анатолій Чепига та Олександр Мишкін. Підозру також повідомили і спільникам російських диверсантів, зрадникам з України. Один з них безпосередньо керував БПЛА, яке скинуло вибухівку на Сватово. Це громадянин України з позивним «Старт», який у 2014 році приєднався до терористичної організації так званої ЛНР, а згодом почав працювати на російські спецслужби. 28 січня 2022 року, менш ніж за місяць до повномасштабного вторгнення рашистів, Арахамія разом з Данилом Гетманцевим подав законопроект, що відміняв мито для бітуму виробництва Росії, яке використовували для великого будівництва доріг. Ну, щоби оркам комфортніше було вдертися на територію України. Ось чим перед війною займалися в парламенті депутати найбільшої правлячої фракції. У попередньому відео я вже згадувала, як Давид Арахамія пропонував скоротити армію, бо, бачите, дуже багато грошей з бюджету на них виділяється.
Вже 22 лютого, за 2 дні до вторгнення орків на територію України, фракція «Слуг народу» під керівництвом Давида Арахамії блокувала закон про виділення додаткових коштів для української армії. Та й сам Арахамія не бачив загроз російського вторгнення і був дуже стурбований тим, що паніка всередині країни штучно нагнітається через заяви Заходу і Сполучених Штатів.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство.
Це ви про США?
Я про США і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку. Тому мені здається, що це якась, в першу чергу, інформаційна операція, а не військова.
Тут навіть і коментувати нічого не хочеться. Ми пам'ятаємо, як 6 березня 2022 року на територію Яворівського військового полігону приїжджали голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія і радник Єрмака Михайло Подоляк. В соцмережах вони публікували навіть фото, яке було зроблено безпосередньо на території стратегічного військового об'єкту. А рівно через тиждень, 13 березня, рашистські війська здійснили авіаудар по даному військовому об'єкту, в результаті якого загинули 35 військових і ще 134 отримали різної ступені поранення. Відомо, що 4 березня Арахамія і Подоляк, як члени української делегації у переговорах з Ерефією, проводили брифінг у Львові, хвалилися журналістам, як вони працюють з рашистами і як моцно захищають інтереси країни. Ну а 6 березня вони виявилися на військовому об'єкті. От якого хрена вони туди поїхали і фоткалися там? Їх статуси і посади ну ніяк не дотичні до військових справ. Один проштовхує Верховній Раді потрібні закони для влади, а другий, ну, щось там радить главі канцелярії президента. А от як вони моцно захищають інтереси країни, свідчить стамбульське комюніке. Давид Арахамія брав безпосередню участь у підготовці редакції договору з Ерефією і очолював переговорну групу на переговорах, які відбулися 29 березня 2022 року у Стамбулі. Українська сторона офіційно тоді представила свої пропозиції щодо нової системи гарантій безпеки для України в обмін на нейтральний статус. Серед держав-гарантів пропонувалися Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китайська Народна Республіка і Російська Федерація.
Щодо тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей і Автономної Республіки Крим, то оскільки їхній статус не врегульований, міжнародні гарантії безпеки на цих територіях тимчасово не працюватимуть. Питання статусу цих територій запропоновано винести в окремий пункт, який мав розглядатися в межах переговорів Зеленського і Путіна безпосередньо. Крім того, окремим пунктом запропоновано зафіксувати позицію України і Росії щодо статусу Криму на 15 років і протягом цього часу мали проводити двосторонні переговори щодо статусу Криму і Севастополя окремо. Тобто Арахамія, як представник держави України, не вважає ці території українськими, а каже, що їх статус ще не врегульований. Згідно даного проекту договору, Україна зобов'язувалася відмовитися від входження до НАТО і стати позаблоковою країною. Крім того, Україна мала взяти на себе зобов'язання не розміщувати на своїй території іноземні військові бази, іноземні військові контингенти, а проведення військових навчань на території України було б можливе лише за згодою країн-гарантів, до яких мала входити і Ерефія. Радник Путіна Мединський, який очолював групу рашистів на переговорах, заявив.
Мы получили предложение со стороны Украины для рассмотрения понятно сформулированную их позицию по включению в договор. Украина провозглашается постоянно нейтральным государством под международно-правовыми гарантиями в целях реализации внеблокового безъядерного статуса. Эти гарантии безопасности не распространяются на территорию Крыма и Севастополя, то есть Украина отказывается от стремления вернуть Крым, Севастополь военным путем и заявляет о том, что это возможно только путем переговоров, дипломатических и так далее. Конечно, это не соответствует никак нашей позиции, но Украина сформулировала свой подход. А также не распространяется на ту часть Украины, которую она называет отдельными районами Донецкой и Луганской областей. Что такое эти отдельные районы, формулирует Украина отдельно, и какова площадь этих отдельных районов. А Россия формулирует так, как она это понимает. Украина отказывается от вступления в военные союзы, от размещения иностранных военных баз, контингентов, проведения военных учений на территории Украины без согласия государств-гарантов, включая Российскую Федерацию. Вот. Со своей стороны Российская Федерация не возражает против стремления Украины вступить в Европейский Союз. Также Украина просит, чтобы окончательное решение было оформлено на встрече глав государств.
Це та система, на якій ми хочемо побудувати нове майбутнє України з точки зору безпеки.
Ось такі умови договору пропонували Росії від імені України Арахамія і Подоляк. Там же в Стамбулі у межах українсько-російських переговорів відбулася і окрема особиста зустріч глав делегацій, тобто Давида Арахамії і Володимира Мединського. І які ще питання, крім договору, обговорювались ними, невідомо. Міжнародні ЗМІ звернули тоді увагу, на яких підставах і в якому статусі брав участь у цих переговорах російський підприємець Роман Абрамович. Офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калин прокоментував, що Абрамович прибув до Туреччини як хтось, хто був призначений Путіним як переговорник. А прес-секретар Путіна зазначив, що залучення Абрамовича було погоджено обома сторонами переговорів. Насправді, присутність Абрамовича на цих та інших переговорах – це спланована спецоперація ФСБ у спробі захистити статки Абрамовича. За різними підрахунками, через санкції він міг втратити понад 7 мільярдів доларів. Крім того, заарештовано його рахунки в Британії, на один з яких переведено 3 мільярди євро за продаж Челсі. Санкції були накладені на нього західними країнами і Сполученими Штатами як на людину, яка має тривалі, близькі і привілейовані відносини з Путіним. І всі розуміють, що насправді це статки не Абрамовича, а Путіна, бо інакше не було б такої спецоперації. Адже не на одного Абрамовича санкції накладені, та чомусь тільки його статки старається захистити Путін через українських можновладців. І Давид Арахамія, як учасник переговорів з Російською Федерацією, став інструментом виконання цієї спецоперації. Іншими словами, він став лобістом путінського гаманця Абрамовича у суді. Адвокати олігарха направили документи Європейському Союзу, в яких наголошують, що Абрамович ніколи не висловлювався на підтримку політики Путіна в Україні. І до тих документів долучили ще й листа від Арахамії, який наголошував на позитивній ролі Романа Абрамовича у врегулюванні російсько-українських зв'язків. Зокрема, Арахамія заявив, що завдяки російському олігарху були узгоджені зелені коридори, в результаті яких вдалося врятувати до 400 тисяч цивільних. Ну, прямо герой України. Може, йому ще й золоту зірку вручать? Такі ж самі листи підписала і ціла низка відомих ізраїльтян. Ректор Тель-Авівського університету Аріель Порат вже зізнався, що написав листа американському послу в Ізраїлі на підтримку Абрамовича через те, що він пожертвував 50 мільйонів доларів. Фактично це можна вважати хабарем, хоча юридично є допомогою університету.
Ректор Тель-Авівського університету не єдиний, хто зізнався у підкупі Абрамовичем. Інші прихильники скасування санкцій проти Абрамовича також вже зізналися, що фактично отримали за це хабар. В тому числі і російський режисер Кирило Серебренніков, який також пояснив свою підтримку олігарху тим, що той фінансово допоміг артистам і дав можливість вижити. Зрозуміло, що заради порятунку своїх і путінських мільярдів Абрамович може піти багато на що, в тому числі і на відвертий підкуп своїх прихильників. І Давид Арахамія один з них. Та якщо вже відомо, що за кожний такий лист Абрамович платив по 50 мільйонів доларів, то чи хтось повірить, що Арахамія надав йому свої послуги безкоштовно? То на кого працює лідер фракції «Слуги народу» Давид Арахамія? На Україну чи на Путіна і його гаманця Абрамовича? Також відомо, що і Зеленський просив Байдена і Джонсона не вводити санкції проти Абрамовича, залученого до переговорів з Російською Федерацією. Але ми вже бачили результати тих переговорів. Ми бачили в Оленівці, ми бачимо їх результати і в Маріуполі, де рашисти організовують судилище над азовцями і підготували для них клітки. До речі, про Оленівку. Керівник фракції «Слуг народу» Давид Арахамія і радник Єрмака Михайло Подоляк, як учасники української переговорної групи з Російською Федерацією, 20 квітня заявляли, що вони готові зустрітися з російською стороною у заблокованому Маріуполі з метою переговорів щодо евакуації військового гарнізону з Азовсталі. І після тих переговорів 16 травня вищим військовим командуванням було віддано наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і здатися на милість оркам. У полоні опинилися понад 2,5 тисячі українських бійців. І не просто в полоні. Вони опинилися в руках тих, хто давно вже горів бажанням зробити з ними те, що фактично зробив. 2 серпня Верховний суд Ерефії визнав український полк «Азов» терористичною організацією. Тобто більша частина бійців, які наразі ще перебувають у полоні окупантів, вважаються не військовополоненими, а терористами. І ми всі розуміємо, що за цим стоїть. Тепер їх можна страчувати через суд. Але ми розуміємо і знаємо, який суд у Росії. У них за тероризм вища міра покарання – розстріл. Ось так наша влада подякувала відважним бійцям, які 82 доби мужньо захищали Маріуполь і стримували ворожу навалу на Україну. І складається таке враження, що не лише оркам, але й нашій владі не до душі справжні носії української державності і герої сучасної національно-визвольної війни за незалежність України.
За видачу ворогу воїнів-захисників Маріуполя і всієї України, за їх муки в тортурах, за їх смерть, разом з іншими, хто причетний до цього, має понести повну відповідальність і Давид Арахамія. На початку своєї кар'єри при зеленій владі в інтерв'ю виданню «Вектор Медіа» Арахамія відверто пропонував продати Україну і просив дати йому $1 мільйон, щоб помножити цю суму під час здійснення такої масштабної афери. «Я хотів би бути менеджером з продажу України для іноземних інвесторів», – казав він. «Якщо нова влада буде схильна до експериментів, я хочу зробити публічний челендж. Мені потрібний 1 мільйон доларів і один рік. Я їздитиму на світові виставки з корочкою уповноваженого і паспортом інвестиційних можливостей. Я знаходитиму людей, яким продаватиму ідею України як країни, де можна реалізувати будь-які бізнес-ідеї. Мені байдуже, що продавати, навіть якщо це будуть корисні копалини. Я впевнений, що зможу продати все, все, що завгодно. Навіть якщо я в цьому нічого не розумію. У мене це вийде, я певен. І якщо я за рік не зароблю з 1 мільйона до 10 мільйонів доларів, то можете вигнати мене з ганьбою». Отже, цей особ готовий продати всіх і все, щоб заробити побільше. І таким, як він, українці довірили долю своєї країни і своє життя. Можна було, звичайно, цього уникнути, адже відповідна інформація і тоді була доступною для всіх. Для всіх, хто вміє не лише читати, але й думати. Але не всім, на жаль, це було потрібно. Дуже сумно, та нехай це буде нашою великою життєвою наукою. Ми переможемо не лише ворога, але й отримуємо цілющі ліки від популізму, і наш розум нарешті здобуде перемогу над емоціями. Ми станемо розумнішими і вже ніколи не будемо обирати популістів, брехунів чи просто по приколу. А поки що єднаємось, допомагаємо Збройним силам України, щоб наблизити нашу велику народну перемогу. А це відео, як інформацію для роздумів, зберігаємо в закладках і ділимося з друзями і знайомими. Дякую всім за увагу і запрошую підписатися на канал, хто ще цього не зробив. І натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити наступну цікаву інформацію. Бо це, звичайно, ще не все про тих, хто зараз знаходиться за штурвалом нашого корабля, який попав у шторм. Тож всі разом налягаємо на весла і виходимо з цього шторму у спокійне плесо і прямуємо до причалу Європейський Союз і НАТО, до щасливого, успішного життя в цивілізованому світі. Слава Україні!